За тиждень отримали те, чого не могли досягти місяцями. Учасники АТО з Кіровоградщини почали отримувати дозволи на належну їм за законом землю. Про це повідомив заступник очільника області Андрій Коломійцев під час апаратної наради. Нагадаю, минулого тижня більше двох сотень вояків із різних районів 3 дні мітингували в Кіровограді. Спочатку перекрили дорогу у центрі міста, потім встановили намет на площі Героїв Майдану із вимогою звільнити керівництво Держгеокадастру Марію Соловйову. За словами пікетувальників, саме вона гальмувала процес видачі наділів. Вже наступного дня її відсторонили. Ще за день урядова комісія розпочала службове розслідування. Менш як за тиждень кадастр видав більше півсотні наказів на видачу землі.
На вихідних система не працювала, тому реєстрації наказів не відбувалося, але за інформацією Держгеокадастра опрацьовувалися ті документи, які були доставлені до Держгеокадастру на минулому тижні. Таким чином, впевнений, що сьогодні ми побачимо значно більшу кількість підписаних наказів.